Правильна постава, посмішка, булави в руках. Ользі Цицак всього одинадцять, але до кожного турніру ставиться відповідально. Хоче медалі. В Мукачево також їде не просто так. Щодня відточує свою програму, аби всіх вразити. На Кубку Закарпаття маленька Ольга планує взяти максимум, і неважливо у якій програмі.
Звичайно, хотілося б виступити добре, щоб ну, покращити свої результати і зайняти знову хороше місця. Займаємося кожен день. Я буду виступати на цих змаганнях два види.
На Кубку Закарпаття будуть змагатися кращі з кращих. Виступлять близько ста спортсменок. Будуть і зовсім юні, і вже дорослі гімнастки. Для Каріни Федьо турнір теж важливий. Вона планує виконати там нормативи кандидата у майстри спорту.
Хочеться майстера спорту <laughs> для початку, а потім як піде. Дуже красиво, дуже полезно для здоров'я. Ще, ще. Хочеться завжди перше місце займати, спортом займатися.
Змагання в Мукачеві стануть останнім етапом підготовки до всеукраїнських змагань. У червні збірна Закарпаття їде спочатку у Рівне, потім у Львів. На літо також глобальні плани. На базі Карпати-Арени в серпні пройдуть великі тренувальні збори гімнасток.
Плануємо обов'язково кожне літо ми робимо дітям спортивні збори, тобто підтягуємо їхню фізичну форму трошки. Змінюється графік тренувань, змінюється навантаження, тобто вони трошки збільшуються.
Але маленькі гімнастки зізнаються, вони з радістю пожертвують канікулами заради тренування поруч з дорослими спортсменками.
Того, що там можна чому-то научитися, и э, там всегда э, можно научиться чему-то у взрослых, когда они уже много занимались, и как надо делать мостик и как надо делать затяжку.
На літні збори приїдуть спортсмени з інших регіонів, можливо, навіть з дорослої збірної України. Ужгород представники цього виду спорту дуже люблять і з часом навіть планують створити у нас центр художньої гімнастики.